Конкурс дитячого та юнацького хорового мистецтва вже став традиційним, а мета такого заходу – залучення дітей до шкіл естетичного виховання та прищеплення їм музичного смаку.
Роблячи висновки з цього конкурсу, можна сказати, що, звичайно, дуже піднявся рівень. Є прогрес, і особливо тішать нас молодші хори. Навіть підготовчі класи співають двоголосся, це дуже тішить.
Серед молодших хорів перші, другі та треті місця у конкурсі посіли колективи другої, четвертої, першої та п'ятої музичних шкіл міста Житомира. Вперше перше місце вибороли і учні Високопільської школи мистецтв.
Це була для дітей велика несподіванка. Це була нами була пророблена дуже велика праця. Дуже велика праця. Ми працювали, можливо, навіть кожен день. Ми себе записували, знімали на відео і дивилися, як ми зі сторони звучимо, і ну, бачили багато несподіванок, те, що ми не, ну, не очікували. От, тому дуже було багато праці зроблено, і ми дуже пишаємось таким результатом.
Для заохочення дітей до хорового співу у Житомирській музичній школі номер чотири залучають і старший, і молодший колектив до різноманітних конкурсів, а також підбирають цікавий репертуар.
Ми дуже любимо дітей. По-друге, ми завжди намагаємось знайти сучасний репертуар, що діти люблять. Любимо самі співати, і діти це відчувають, і в нас завжди хори великі. Але ми також проводили певну роботу, це не зразу сталося. І від молодшого до старшого хору вони знають, що це задоволення, що це чудово, гарно, і вони біжать на хор.
Усі учасники конкурсу отримали грамоти за участь та запевнення від керівництва управління культури області у подальшій плідній співпраці.